Станція Героїв Дніпра не несе жодних ризиків для пасажирів. Так очільник столичного метрополітену прокоментував інформацію активістів про тріщини у тунелі, які з'явилися внаслідок будівництва торгового центру поблизу станції. Чим аргументують посадовці свою позицію, дізнавалася Світлана Жайворонок.
Жахалки про небезпеку будівництва торгового центру біля станції метро «Героїв Дніпра», що їх ширили активісти, не мають нічого спільного з реальністю. У цьому переконує очільник метрополітену. Зводитимуть споруду за таким самим принципом, як, наприклад, Дрімтаун, також розташований над тунелем.
Станция работает в, ожив- в, в обычном режиме, и никакой э, э, угрозы для пассажиров нет. На сегодняшний день новые технологии позволяют строить не то что над станцией метрополитена, а в сейсмических зонах. Главное, чтобы выдержаны были те требования и нормы, которые предусмотрены э, государственными строительными нормами Украины.
Всі необхідні дозволи і експертні висновки є, запевняють забудовники. До проектування торгового центру, зважаючи на його близькість до метро, вимоги були навіть жорсткіші, аніж зазвичай зобов'язують державні будівельні норми. Тому ще перед початком спорудження підрядники виконали специфічні укріплювальні роботи.
Были закреплены грунты. Э, Затуннельное пространство грунтовое было закреплено химическими составами, которые как бы укрепляют грунт.
А тріщини облицювальної плитки, які з'явилися на Героїв Дніпра, трапляються на багатьох станціях метрополітену, кажуть посадовці, бо через інтенсивний рух поїздів вся складна інженерно-технічна споруда підземки трохи грає.
У нас ежедневно проходит осмотр там реперных точек на предмет деформации станции. Деформация не выявлена. Ну, могу сказать так, когда мы дома делаем ремонт, у нас тоже где-то может и штукатурка отлететь, и плитка треснуть. Поэтому это внешнее покрытие, которое будет заменено инвестором за его счет, это э, плиты будут заменены после э, окончания проведения работ.
Стосовно тиску на станцію після зведення над нею триповерхового торгового центру, забудовники теж заспокоюють. Нова будівля спиратиметься не на неї, а на потужні палі, вбиті за два з половиною метри від метро і значно глибше, ніж розташована сама станція.
Для того, чтобы снять нагрузку самой станции, перебрасываются в такие балки. Они ложатся на эти сваи, и тем самым нагрузка переходит уже не на саму станцию, а именно на эти конструкции.
А після завершення будівництва інвестор зобов'язується ще й провести деякі косметичні роботи на станції, що піде їй лише на користь, переконують у метрополітені. Світлана Жарник, Дмитро Альфанов, телеканал «Київ».